Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. Це один з великих енергооб'єктів. Дамба цієї ГЕС утримує обсяг близько вісімнадцяти мільйонів кубічних метрів води. І якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то у зоні швидкого затоплення опиняться більше вісімдесяти населених пунктів, включно з Херсоном. Це сотні, сотні тисяч людей можуть постраждати. Може бути зруйновано забезпечення водою значної частини а, півдня України. Цей російський теракт може залишити Запорізьку атомну станцію без води для охолодження. Вода для ЗАЕС береться саме із Каховського водосховища. І навіть робота каналу, який побудований для постачання води в Крим і про який періодично нібито печуться в Москві, буде повністю зруйнована.